Пробуємо, як наш Ford T сто тридцять п'ять буде тягнути йожики. Позичили у брата йожики від великого трактора, великі заводські йожики. І дуже файно то нам подобається, як воно йде. Він йде, їх навіть не чує. І файний обробіток. Правда, після дощу трошки налипає на цьому городі. Тут шість соток, то ми його десь одинадцять хвилин і обробили цих шість соток. На іншому городі у нас там трошки глинка була, і після того, як ми посадили його, її, ту картоплю після дощу дуже велика була груда. О, заради того ми їх ото позичили, якщо воно піде, щоб ми його там ту груду розбили. То ми вже звідти приїхали, оце вже на інший город, там розбило груду, стало майже ідеально. О, то, то нам сподобалася ця робота. Просто не знали, чи він довезе ці йожики, бо вони тяжкі і по два на кожну сторону. Ну, файно йде, от один радок обробляється по одному, кожний радок. Спереду поставили ще, це обичний просапний культиватор у нас був, яким ми сапали цю картоплю. То передні лапи оставили, а назад чіпили за душі за ними йожики. Дуже чудово йде, файно обробляється, земля розпушується. О, тому як Бог дасть здоров'я, все буде добре і на, вже на слідуючий рік ми вже зробимо собі такі йожики на, на цей наш міні-тракторець. Для цієї роботи дуже хороша річ. Якби були ці йожики в нас раніше, після того, як ми посадили картоплю і нас така виникла груда, було б дуже добре, я думаю, ними обробити, подрібнити ту грудку, вона подрібнилася і ну, була б краща схожість картоплі. А що тут файна картопля, а на тому городі попередньому, де була груда, то вона трошки довго сходила, бо не могла вийти з-під тієї груди. А це, що картопля пригинається, вона вся після того встає і люкс. Бо ми так як підгортали, теж так само цим блоком маємо такі дискові окучники. Ну, одним словом, хто має таку потребу і сумнівається, що він не потягне, то оце йде невеликий з горба, а оце назад сюди, зараз оце йде під горб. Мотоблок його не чує, все, ну, суперово. Можна, хто має таку техніку, може собі зробити. І ми собі таке зробимо обов'язково, якщо все буде добре. Отак він працює. Гарного перегляду.